Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде по тому, як під'єднати T п'ять або D S п'ятдесят нашийник до Astro триста двадцять. Під'єднується він е, таким чином до триста двадцятої саме бази. Просто вмикається нашийник. Тут по стандарту або з центрального меню, коли ви або компас, або центральне меню, натискаєте кнопочку Dog, переходите в цей пункт меню, добавить собаку. На це питання відповідаємо так. Нашийник швидко заблимає і відповідно під'єднається до приладу. Пишемо ім'я собаки цими курсорами, переміщуємося по списку, цим пунктом видаляємо на ім'я собаки, клацаємо кнопочку Готово. І аналогічним чином під'єднується D S п'ятдесят. Хочу зробити акцент на тому, що потрібно вимкнути один нашийник. Цей нашийник вимикаємо, беремо інший нашийник D S п'ятдесят, вмикаємо його так же само. Добавить собаку, можете ли приложить, да. Чекаємо, він швидко блимає і відповідно додається до приладу. Ім'я собаки ми вже знаємо, як писати. Таким чином вони додані до приладу. Дякую за увагу. Ще хочу зробити один акцент, те, що потрібно нашийники під'єднувати по черзі. Дякую.